Слава Ісусу Христу! Дуже сьогодні така гарна проповідь була про те, що пастирі показують, що люди, вони зараз пропустили Духа Святого, вони пропустили благодать. Пастир показує, якщо люди би не пропустили Духа Святого, благодать, люди би зараз не бігли до тих чортів і не слухали, які проповідують в тих соцмережах, які вливають всякий той бруд, які так гарно говорять, обіцяють, що війна от вже такого числа закінчиться, от такого місяця, такого року, але чомусь вона не закінчується. Чому? Тому що це сатаніст, люди просто фейки, просто проповідують свою думку, свою ілюзію. Але ми бачимо, що справді нам треба прийти до Слова Божого, прийти до Духа Святого. Дух Святий, Він все знає, і як пише Слово Боже в Амоса 5:7, про те, що Бог попереджає своїх Божих дітей. І іменно Бог дає кому Духа Святого? Смиренним, які смиряються під Словом Божим. Тоді люди смиренні, вони отримують Духа Святого і благодать. Благодать — це є Дух Святий. І без Духа Святого, пастир показує, в нас немає ні спасіння, без Духа Святого в нас немає воскресіння мертвих, без Духа Святого в нас немає вічності. Дух Святий найголовніше. Чому Ісус Христос прийшов і сказав до Никодима, що якщо ви не народитеся згори від Духа Святого, ви навіть даже не побачите Царства Небесного, даже не побачите, тому що Дух Святий — це додаток, і Він дає нам спасіння. І Дух Святий приніс нам Ісус Христос. Мойсей приніс закон, а Ісус Христос приніс благодать, а благодать — це є Дух Святий. Ісус Христос приніс нам Духа Святого, і Дух Святий, Він передається з рук, від Ісуса до апостолів, і апостол прийшов до Божих дітей, до Божих помазанків, які смирені, які послушні Слова Божому. Тому, дорогоцінні, нам сьогодні треба послухати Божих людей, які мають Духа Святого, не вливати себе в ту інформацію, в ту всі новини, тому що від цього ми стаємо депресивні, від цього ми стаємо в хворобах, немочах, ми не знаємо, як далі рухатися, що робити. Ми просто сидимо в тупіку, їмо цю інформацію, як каже Юлічка, дивимося рік, два, три, а потім хочеться просто це все вирвати, ту всю інформацію, тому що, ну, ми від неї страдаємо, ми від неї хворіємо, ми в апатії, в страхах живемо, ми не знаємо, як далі рухатися. Нам потрібно повернути Духа Святого. Нам потрібно дослухатися до людей, які мають Духа Святого, які мають пророче Слово. Тому, дорогоцінні, може, у кого немає можливості вивчати Слово Боже, запрошуємо до місії Слово Боже, разом вивчати Слово Божого і народитися згори від Духа Святого, слухати Божих помазників. Всім Божих благословень. Амінь.